Я Артур Ток. Сьогодні я, я буду знімати. Знаєш, що так погано чути? Просто я з планшета зараз. Не буду багато продів робити, бо я не можу так мені не виложити. Я не можу повністю все повністю робити. Я не знаю, коли буде прода, то я не буду говорити. Я просто буду виключати і ще одну робити. Добре. Їдемо на роботу на ній. Ну, не, на, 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 на інкасатора. Їдемо на, на автобус. На, авто, на автобусі можна робити, зразу кажу, можна робити на автобусі навіть з. Ой. Навіть з першого, другого рівня можна робити на автобусі. Мій друг Юхим вже теж грає. Він з, пе- з другого рівня почав вже робити на автобусі.
Я просив відправити до лікарні людей приглянути за моєю жінкою. Ти відправив? Поки бандити розводять
Ну, я дуже робив на автобусі, мені тоді не подобалося. Але пару кругів проїхали, як нам багато, на- як нам вже дванадцять тисяч дало. <coughs> У мене є кірочка.
Христина Та вони ж, бляха, одягнули їй на голову мішок.
Кірочка в мене є зараз.
Водія впізнав.
Я її можу віддати на аксесуар.
Пам'ятаєш, залізний такий тип, наче як
триста ж. Е, ліпше всього, я вам кажу, брат, Арзамас, Южний Арзамас.
Виявилося, що той гад вирішив мені помститися.
Я все Арзамас, Южний Арзамас беру.
Не встигли його
То автобус такий дуже швидкий якийсь.
Ось, ось погляньте на це. Ми з Ніколасом
<coughs> Ой, вибачте.
Павле,
Ой. Стоп, що? Ой. Случайно натягнув зарядки. Уже. Добре, їдемо далі. Або, або давайте робити на інший якийсь, напевно. Давайте на інший робити. Автобусі ж не хочеться робити. Добре, я роблю пробу.